Світло, ну тут якесь це верхнє відключити, щоб було видно. <laughs> Ну, якщо дуже коротко, так склалося, що ми у Вінниці плануємо відкрити центр, ну, якийсь такий заклад, де би активна молодь міста могла би збиратися. Ну, взагалі, не тільки молодь, а місце для реалізації різноманітних ініціатив. Це я так трохи покопався в документації, знайшов план цього приміщення, але менше, ну, тут саме така важлива річ, яка планується, це ніби ця от зала, яка приблизно...
Вийди в світло, тому що, на жаль, світло вимкнули, я тебе не бачу, я знімаю це.
Зрозуміло.
Вийди.
Ну, от.
Світло вийде. Вийде в світло проектора.
А, вийти в світло, так, добре.
Все. Дякую.
Ну, всі зал побачили приблизно, як так, ну, розмір приблизно схожий.
Угу.
О, все, добре. Ого. Так от, дивіться, ну от як ми от трохи вчора ще попрацювали над візією даного центру, якщо говорити, ну так, по черзі, на кого ми орієнтуємося? Ми орієнтуємося, власне, на тих людей, які є в юнацькому психологічному віці, пам'ятаємо, що це, так? І хотіли би допомогти їм їхню енергію, незалежно, чи їм там 20 років, чи 50, так? Хотіли би їхню енергію направити в правильне русло, щоб вони, ну, хто постарше, якомога швидше перейшли вже в дорослий вік, хто ще і віком юний і так далі, щоб трошки побарахтали в цьому юнацькому, бо це насправді дуже круто. От це цікаво, і оця енергія, її просто потрібно направляти. І, зокрема, якщо говорити про спіральну динаміку, то ми бачимо, що наша така от місія і, ну, візія даного центру, ще поки візія, це, от, власне, допомагати людям оцей освітній процес, який потрібен, щоб з синього перейти на помаранчевий. Тобто ми беремо оцю активність юнацьку, накладаємо на освіту, і щоб максимальна кількість людей переходила на цей ніби помаранчевий етап розвитку. Бо синіх в нас багато, а нам, щоб наше суспільство стало помаранчевим, спочатку треба, щоб люди, які його насичують, ставали, ну, які складають, та й вони теж помаранчішали. От. <laughs> І, власне, що дуже потрібно, то нам потрібна команда тих людей, які б могли би організувати якісь процеси, і хто би взяти якісь на себе інструменти і зобов'язання, щоб це все реалізувати. Зокрема, мені би було б дуже приємно, якби команда, яка би хотіла би займатися відкритим університетом Майдану, вона вирішила базуватися в даному центрі. От, тому що є інституційна спроможність. Та? Інші, наприклад, організація «Пласт», може ви там помічали людей, які ходять в хусточках сьогодні, там ми представляємо іншу організацію, яка займається з дітьми, яка цементує оцей рівень цінностей для нас, ну, На синьому рівні. Так? От, відповідно, всі ж ми знаємо, що цей рівень дуже важливий, і цінності, і дисципліна дуже важлива. Так? І, відповідно, наша місія – це зробити так, щоб діти після того, як вони виростають, мали відповідний ціннісний багаж. Тому, якщо цікаво, <laughs> спілкуйтеся, ми радо долучайтеся, віддавайте нам своїх дітей, а первинно <laughs> долучайтесь до Пласту. Це так, ось наша організація, можна контактувати щодо контакту. Ну, а власне, дуже коротко, що в нас буде. Одна велика зала, та тут проектор, якби місце для комунікації. Що ще важливо? Ну така тут ніби буде вільний простір, невеликий, така лабораторія мінімальна ідей, в якій можна там проводити кави-паузи і так далі.
Круто.
Ну і там два робочих кабінети, все решта, на жаль, технічні приміщення, які викликані, ну, таким от.
Чи я правильно розумію, що зараз ти говориш фактично про появу в Вінниці такого коворкінгового простору?
Так, ну тут небагато насправді, ну так ця зала не є надто великою, але з чогось можна починати. Та? Я знаю, просто в Вінниці є певні ідеї зробити великий коворкінговий простір, такий грандіозний, дуже багато туди вкласти.
Це мова про це приміщення?
Ні, не про це.
А.
Ну, приміщення вже є.
Не про це. Але ну, через місяць ми стартуємо, тому якщо цікаво, я називаюсь Максим Студілко на Фейсбуці, можна списатися якось, думати, бо он вже в нас є ідея робити громадське телебачення тута.
Ну окей.
Та?
Да, я можу сказати декілька слів.
Скажи, скажи.
Так. От, ну і власне, і перед тим, як ми перейдемо до ідеї там громадського умовного телебачення, я закінчую свої слова тим, що це знаходиться в принципі в центрі міста, вулиця Стеценка, там Планета Модабар.
Тобто зараз, якщо ви...
Ну, це так я навожу географічні точки для вінничан. Тут муніципальна аптека, поруч відкривається наше приміщення. Дякую.
Одне питання. Друзі, ми сьогодні знімали ваші презентації і зараз знімаємо це. Насправді ця штука буде потім викладена у нас на YouTube-каналі Відкритого університету.
Питання, яким чином, да, де ви збираєтеся шукати дітей?
Давайте, та шукати їх не треба, дітей багато. Давайте так, питання до...
Ні, ну їх же треба якимось чином.
Послухайте, я пропоную, оскільки зараз вже обмаль часу, що ми робимо? Дуже короткі заяви про існуючі ініціативи, щоб всі почули той резонанс, який тут може зараз відбутися, він дуже-дуже важливий, на це дуже хочеться часу.
Так.
Давайте ми коротка заява про ініціативу, яка є, а потім ви спілкуєтесь безпосередньо з людиною, де задаєте питання і наводите діалог, тому що це весь час має відбуватися.
І найкоротше, в нас є контакти, тому що я там долучався до організації і маю от табличку з контактами. Ми вишлемо інформацію про відкриття даного центру. От, якщо ніхто не задасть питання, то задасте на відкритті, а якщо є питання, ну я ж нікуди не тікаю, я 24 години на Фейсбуці. А зараз громадське телебачення.
А.
Значить так.
Вам моя фотографія не буде заважати.
Я дуже швидко. Дуже швидко. Дивіться, ми знаємо, що існує така проблема в громадських організаціях, що відсутній канал зв'язку з суспільством.
Так.
Для цього ми з нашої організації, люди з інших організацій дійшли до такої думки, що потрібно зробити такий канал зв'язку і, можливо, назвати його громадське телебачення. Ми вже зареєструвалися, ми вже маємо всі документи, ми починаємо працювати. Що в нас, чого в нас немає? В нас немає, окрім приміщення, в нас ще поки немає стільки людей, щоб ми охоплювали всі напрямки роботи, щоб висвітлювати всі напрямки діяльності. Тому я знаю, що ви всі працюєте десь в громадських організаціях, хтось, можливо, іншим займається, але давайте висвітлювати всі події, які турбують вінничан, турбують вас.
Ви запрошуєте в команду,
Да, я запрошую всіх долучатися до нашого громадського телебачення. Це не обов'язково буде відеофіксація, відеозйомка, це, можливо, буде статті, Інтерв'ю.
інтерв'ю.
Тобто це можуть бути навіть такі проекти, яких ще навіть не існує, які ще ніхто не робив. Тобто давайте робити таке, давайте щось робити таке, щоб нам було цікаво, і щоб це було цікаво людям. Долучайтеся до нас. Як нас знайти? Facebook, Громадське ТВ Вінниччини. Якщо потрібно, підходьте, я вам дам наші контакти. Будь ласка, запрошуємо вас.
Чудово. Бачите, ну, це насправді те, чого ми хотіли мати на виході. Я щасливий, що насправді от зараз цей майданчик, він стає от тією платформою, де ви взнаєте про те, що насправді не все так погано.
Можна ще?
Ми живемо. Так, звичайно, Юля. Так, Юль, будь ласка, тоді давай ти скажеш, якщо ти хочеш.
Так, ну, перш за все хочу подякувати, що, ну, за цей захід, ну, що ви приїхали, що все-таки побували в цій Вінниці. Дякую, що всі, що прийшли. Так, я чуть-чуть долучалася до організації цього заходу. Я вже Остапу казала, що хочу робити цю ініціативу саме в Вінниці. Хочу братись за цей проект, і ми вже з ним спілкувалися. Ну, хочу так взяти як маленьку дитинку з своїм вже, ну, вже не зовсім маленьку дитинку, вже з таку, з ім'ям, і викохати, вилюбити в Вінниці, зробити її успішною, тому що насправді в нас багато є ініціатив, але от, ну, от мені оцього не вистачає. Хочу от таке зробити в Вінниці. Якщо, не знаю, чи ви будете чи проти, чи не проти, але...
Ну, насправді, ти тепер в мене зняла просто з язика те, що я хотів сказати. Не залишайся коло мене. Дивіться, друзі, отже, якщо вже Юля перехопила ініціативу і це сказала, бо я саме це й хотів сказати. Дивіться, якщо тут зараз є люди, які, я знаю, що вони є, бо я вже сьогодні поспілкувався з кількома, кожному дав візитку, і, в принципі, я казав, об'єднайтеся якось, знайдіть один одного.
Хто ще хотів робити, сюди, щоб ми цих людей побачили.
Хто хотів долучатись до університету, йдіть сюди і ставайте от сюди. Так, саме в Вінниці. Ми говоримо тільки про Вінницький осередок.
Всі давайте, давайте.
Получається, нам треба дизайнер.
Так, не плутайте карти всі, бо буде ну, добре.
Супер!
Боже.
Зараз вийдуть всі.
Мамочки, ні-ні-ні, це то.
Іра, давайте, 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 Ір, виходьте обережно.
Давайте, давайте, давайте.
Обережно, все гаразд.
Остап, може пішли, може вже все.
<laughs> Так, друзі, значить, перше питання.
Так, фото на пам'ять, да.
Я мушу це зазнимкувати, бо це дуже важливо для нас. Правда, важливо. Так, друзі.
Ні.
Так. Дозволь, я зроблю фото спочатку цієї братії.
Ні, ні.
Увага! Хто там скаче? Давай вперед, виходь і нема чого тримати. О!
Там дівчат пустіть, бо не видно.
Увага! Це я сказав чи що? Це не я сказав. Друзі, отже, дивіться, тепер питання. Вам потрібно між собою домовитися.
Візьміть в Остапа телефончик і хай Остап тут сфоткається. Тоже хтось візьміть у нього сфоткається.
Ну.
Якби розсилку ви зробили, у вас є наші адреси.
Давайте, дивіться, що, так, адреса є в Юлі, є в мене.
Так. Киньте сітку нам пошту.
Давайте я також стану, щоб було вже нас всіх. У мене чпок не каже.
Я не знаю, сфоткав чи не сфоткав. Хай там буде на всякий.
Дякую. Отже, дивіться, що потрібно зробити? Потрібно зробити дві речі. Перше, вам потрібно домовитися, коли ви зустрінетеся, для того, щоб зробити засідання, ви повинні зробити протокол, в якому має бути мінімум 3 людини, які лишають паспортні дані. Ви можете лишити всі, тобто ви можете бути всі засновниками цього осередку. Після цього ви повинні нам цей протокол надіслати. На підставі цього протоколу ми з вами надішлемо меморандум про співпрацю. Це буде документ, який буде визначати правила, ну, ті критерії гри, про які ми вам розповідали в презентації, я розповідав. Після цього, як ми це підписуємо, ви робите сторінку у Фейсбуці, яка починає просувати ВУМ Вінниці. І відповідно далі ми з нашого боку намагаємося максимально вам допомогти ідеями, можливо, якимись там ресурсами, але саме головне це супроводом. Ви можете, ми не збираємося вас ставити якісь там умови, що от ви не ходи туди, ходи сюди, там зовсім мертвий будеш, да? Цього питання нема. Ви будете вільні, ви будете самостійні, але при цьому ми говоримо про цінності, пам'ятаєте, цілих 2 дні балакали про це. І далі робіть громадянську освіту тут. Шукайте спікерів. Якщо ви знайдете яскравих людей, яких ви викохаєте тут в Вінниці, ми їх будемо закликати в Київ і будемо їх просувати як спікерів на всю Україну, тому що це теж дуже важливо. Ваш голос, голос Вінниччини має звучати. Друзі, дуже дякуємо. А тепер я думаю, що прийшов час зробити важливішу штуку. І ця штука звучить так. Друзі, в зв'язку з тим, що ви 2 дні терпіли нас, ми будемо вам давати бамашки.
Ви нам череп розбили своїми цвяхами.
То ми сідаємо, так?
Прошу?
Ви нам череп розбили своїми
Так, можна сідати, да.
Так.
цвяхами. Охренели.
Будь ласка, пустіть по колу. Нам потрібно, щоб ви анкетки заповнили. Це раз. Просто по одній берете. Беріть анкетки і роздавайте один одному, так, щоб ні, я думаю, цього достатньо на всіх. Ну, ручки, я думаю, на місцях же ж є. Ого. Прошу всіх взяти по одній анкеті, заповнити результати.
Чи сьогодні можемо
Так, я зроблю. Скажіть, будь ласка, чи є люди в аудиторії? Алло, друзі, чи є люди в аудиторії, які так і не отримали відповіді на ті питання, які у нас піднімалися на початку нашої школи, і ми говорили, запам'ятаємо їх і вернемося до них в кінці нашої програми. Чи насправді ми були досить добре сформулювали всі речі, і вам зрозуміло всі ті моменти, про які говорилося?
Ще кому? Ще.
Чудово. Отже, отримали відповідь.
У всіх є?
Тоді дозвольте мені привітати. Аня, ти мені допоможеш? Допоможеш. Ми будемо говорити імена, просимо вийти вас, щоб ми віддали вам чесно заслужений сертифікат школи свідомого громадянина, так він виглядає. І Олександр Мельничук. Я вітаю.
Аплодисменти.
Я вітаю, дякую дуже.
Вікторія Коновалова.
Ірина Юр. Дякую.
Аплодисменти відшукають.
Тетяна Трофімчук.
Андрій Бабич. Бабич.
Олена Оніщук. Олена Оніщук. Ясно, треба буде передати.
Анатолій Банах.
Олена Оніщук. Ой, я перепрошую, Олена. Дякуємо. Яна Новікова. Вітаю, Павло.
Оксана Молдавчук.
Людмила Смолінська. Людмила Смолінська. Окей.
Віталій Франко.
Оксана Яцюк.
Я візьму.
Будь ласка, передайте. Володимир Бевзюк.
Юлія Чернявська.
Дякую за ваше терпіння. Світлана Пустовіт.
Євгеній Бойко.
Олександр Майборода.
Бойко, давай.
Олександр, так? Будь ласка, дякую вам. Олег Ходаков.
Ольга Дмитрук.
Антон Ходаков.
Михайло Підручняк.
Тетяна Поліжук. Дякую вам. Христина Дідик. Юлія Рудюк.
Вон Студілко Максим.
Дякую дуже.
Максим Студілко.
Анна Маранчук. Якщо я правильно прочитав. Маранчук, так.
Богдан Капучак.
Синельникова Олена. Передасте, будь ласка. Ір, я дам. Ірина Саранча. Дякуємо вам. Марія Задорожна.
І Марина Дудка. Так, дякую.
Анна Чуйковська.
Яскраві презентації.
Чайковська.
А якщо Чайковська? Сергій Воловик.
Віта Івчанська. Перепрошую.
Роман Кузьмірчук.
Діана Довгань. Діана Довгань. Мої вітання, Діана. Дякую. Марта Сусук.
Олександр Нікітюк.
Дякую.
Роман Кулінець, да? Правильно? Роман Кулінець.
І Ірина Котик. Ірина, дякую вам дуже. Вітаю. Так, чи є люди, які не отримали сертифікат? Всі отримали? Друзі, можливо, хтось не отримав сертифікат в залі, бо він був тільки там сьогодні або вчора, не знаю. Є такі?
Є.
Хто?
Андрій Кичак. Вчора був.
Вчора був.
Андрій Кічак. Дивіться, ситуація така. Давайте ви можете дати інформацію і, в принципі, ми можемо в перспективі там потурбуватись, коли буде вища школа, вам треба буде дослухати ті лекції, які ви пропустили, і таким чином ви доєднаєтесь до випускників. Чи так нормально? Добре. І тепер останнє. Ми говорили про те, що ми постараємося вам залишити про себе добру згадку. І ця добра згадка – це книжки.
Печеньки, печеньки.
Печеньки, так. Отже, ми їх привезли так, ніби мало би на всіх стати, але на всякий випадок. Отже, дивіться. Я зараз даю цій частині людей, даю Ярослава Грицака.
Так. Прошу. Тримай. Це вам.
Ну, давай я вже теж що
Роздайте, будь ласка, просто по одній книжці. Зараз, зараз, зараз. Ви не поспішайте, зараз все буде.
Остап, можна я поки ти роздаєш, скажу два слова?
Так, будь ласка.
В рамках реклами, ну такої не моєї реклами, а взагалі якихось дуже правильних процесів, які відбуваються в Україні.
Прошу, будь ласка.
От, ну зараз багато хто не любить шароварщину, і це правильно, тому що Україну треба презентувати сучасно. І раджу вам всім відвідати сайт theukrainians.org, і там на цьому сайті пишуться історії про українців, які живуть тут серед вас, і про ваших, може, друзів, знайомих і так далі.
Так, можна, ми дамо всім. Чи є? Так, будь ласка.
Зокрема, ви можете прочитати про Ярослава Грицака, який написав цю книжку, і про багато дуже цікавих і корисних ініціатив.
Кому ще? Передавайте. Передавайте всім. Передавайте.
Тому, хто має змогу, заходьте і читайте.
У вас є вже книжка?
Це я не маю жодного відношення до цього сайту, просто це настільки надихаючий сайт, що це насправді дуже круто.
Максим, як?
Скажіть, будь ласка, тут хтось не має Грицака?
The Ukrainians.
Підніміть руку, кому книжка не попалась.
Мене ще одна.
Вам не дали книжку?
Це інше.
Зараз, зараз, зараз. Так. Тут всі мають книжки Пасхавера, чи комусь не дісталось? Всі мають. Чудово.
Я не маю пасхалу.
Тоді, прошу, ти не маєш Пасхавера?
Я не маю пасхалу.
Значить, тепер дивіться. Так, якщо така, дивіться, є, значить, я тепер даю сюди Пасхавера.
Ну там вже половина є.
Половина є. Хто не має ще Пасхавера, прошу брати. Прошу, прошу, прошу. Беріть, роздавайте, піднімайте руки.
Я роздаю. Я роздаю.
Можна. Ой, я перепрошую. А сюди я даю Грицака. Роздавайте їх.
Грицака, але мені бізнес-школі. Хто ще Пасхавера не має? Один, два, все, всі є.
Так, всіх є Пасхавер.
Ні.
Ні, Пасхавера є. Грицака сюди ще трошки.
Кого ще нема книжки якоїсь? Хто обділений якоюсь книжкою?
Грицака, Грицака ще.
Два Грицака, будь ласка.
Що?
Грицака дві штуки.
Я тобі дам.
Ага.
Бери.
Все, оп.
Оцю ви її так, взяли? Добре, добре, ви хотіли, бери.
Так.
Що?
Я до вас прошу.
Можна.
Остап, дай Грицака ще.
То мій Грицак.
Даю. Можна.
Так, наш, так.
Хтось ще не отримав. Прошу. Грицак. Пасхавера хтось ще не має? Чудово. Значить, друзі, я радий, що ми змогли залишити по собі спогад кожному, і у вас є достатня кількість книжок, це означає, що ми вгадали. У нас залишилось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Що? Ні, ми зробимо інакше. Я передаю ці книжки в коворкінг, який відкривається.
А. Дякую. Класно.
Там ви зможете читати, знайти і працювати. Друзі, Відкритий університет Майдану, просто щиро вам дякую за те, що ви 2 дні присвятили вихідних днів тому, щоб вчитися і працювати. Це непроста робота. Ганяти шарики за ролики і вертати назад, і таким чином робити цей постійний процес. Але це є ота необхідність, без якої в нас немає майбутнього.
Так що не бійтесь мислити, не бійтесь мріяти і не бійтесь одне з іншим поєднувати в дії. До зустрічі на наступних подіях відкритого університету Майдану.
Я хотів сказати спасибі команді вам, що ви присвятили нам час.
Дуже дякую.
Що ми прийшли, це таке. Вам
Дякуємо.
Анкетки здавайте!
Анкетки здавайте, та нам обов'язково їх треба отримати.
Хорошо, ще таке питання. Хто хранителі, можете підійти до мене? Я хочу всіх інформацію просто, щоб оставити. Ну, то есть, зробити копію.